І так, всім привіт. Сьогодні приїхав на окуньову риболовлю ловити на отводний монтаж. І перша покльовка. От такенний окунь. Шикарний. Клюнув фішап фліт два дюйма в кольорі лох. Продовжуємо. Зараз зважу, скільки він важить. Окунь цей важить сто вісімдесят п'ять грам. Ну, не маленький. Продовжуємо. І так, другий окунь. Отакий непоганенький. Продовжуємо. І так, третій такий красавчик. Продовжуємо. Такий мені пусенький. Відпускаємо. Так, іди гуляй. Хоп. Поплив. Продовжуємо. І так, четвертий окунь. Більшенький вже. Продовжуємо. І так, п'ятий окунь. Продовжуємо. І так, итог рибалки. Поймав п'ять окунів таких за день. Ну, не погано, ну, таке. Хотілося б краще. Ну, хоч і так.
На юшку мене.
На юшку буде. Так що маленьких я відпускав, а більших я взяв.
Буду збиратися додому. Мене чекає мама.
Так що Crazy Fish Orion відпрацював добре.
Буду їхати додому.
Такі, така приманка в мене сьогодні працювала. Фліт два дюйма, корінь лох. Ловив отводним монтажем. Грузик дванадцять грам, можна любий ставити. Ех, так що всім пока і до зустрічі на воді.
Буду збиратися додому.